Вітаю кожне місто та село. Хай здохнуть всі рашисти і згине бункерне хуйло. А ви не забувайте щось дописувати під відео та ставити свій лайк. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Майк з традиційним прогнозом на понеділок, 17 жовтня 2022 року. На неділю я знову зробив перерву, але я пам'ятаю, що в неділю, саме сьогодні, ювілей у моїй колишній дружині Олі, і я бажаю тобі збиче меч, це по-перше, по-друге, щоб здоров'я тебе не підводило, по-третє, щоб наша доця Ріточка тебе тільки радувала, щоб ти почастіше посміхалася, не думала про минуле, минуле вже минуле, а думала тільки про сьогодення і дивилася в майбутній день з радістю, надією і плекала на нашу спільну перемогу, коли ми зможемо знову зустрітися і відсвяткувати всі дні народження і велике свято української перемоги. Але перш ніж приступити до тасування герметичного таро, до якого і Оля також прийняла участь, бо вона мені принесла гелеві ручки і сказала, будеш малювати їми. І от все, що ви бачите, це досвід і це гелеві ручки, які завжди мені допомагають створювати нові і нові аркани, і не тільки аркани. А розпочнемо сьогодні з Фелікса Крівіна, з однієї з його притч. Відкриваю першу. О, дуже доречна. Гог и Магог. Плохи дела у Бога, люди живут убого. Попробуй всем угоди, их много, а он один. Позвал Бог Гога, иди, говорит, на помогу. Ну, как мне справиться, сам посуди, вас много, а я один. Пошел, поднатужился Гог, взмолился, помилуй Бог, раба своего не вини, их много, а мы одни. Позвал Гог Магога, а ну-ка поможем Богу, пусть увидит всевидящий Бог, что значит Гог и Магог. Трудился, крутился Магог, но Богу никак не помог, и, видя, что плохи делишки, на помощь позвал Людишку. Людишка взял, подтянулся, к народу лицом повернулся. Позиция этого рода имеет успех у народа. «Эй!» — крикнул Людишка. «Люди! На Бога роптать не будем. Чем меньше, тем больше, чем хуже, тем лучше на небе сполна получим».
Поверили люди-людишки, собрали свои вещички, что было всего понемногу, последнее отдали Богу. Бог удивился: смотрите-ка, хотя б тебе было слово критики, там, где бессильны Гог и Магог, нужен один демагог. Ось така віршована притча, я не знаю, навіщо вона випала, але в будь-якому разі Фелікс Крівін, він дуже гарно передавав на ті часи, що написано у святих письменах. Тут якась тарабарщина вийшла про Гога і Магога, але не забуваємо, що Рашку саме так і називали «Страна Гога і Магога». Ну, а я вам трошки розповім про 17 жовтня, що це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 та 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, пам'ятайте, що в цей день можливі перепади настрою та тиску, тому бережіть себе. Що ж стосується представників тих чи інших знаків зодіаку, що їх очікує у цей понеділок, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, карта дня на понеділок, 17 жовтня, що принесе цей день загалом. Отож, в цей день на людей краще ніяк не надіятись. Випав ось такий імператор, перегорнута, на жаль. І він каже про те, що люди можуть якось псувати вам настрій. Це говорить про те, що вам слід покладатися лише на себе, бо самореалізація в цей день мало ймовірна. І окрім цього, якщо ви працюєте серед людей в якійсь корпорації, організації, то ви ризикуєте, що з боку керівництва будуть якісь недобрі слова, і колеги вам можуть псувати настрій. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось небесного блакитного кольору.
Для представників знаку Терези непоганий день. Вам випав ось такий блазень, і він же крокодил, але він в гарній позиції. Він каже про те, що все в ваших руках, все залежить від вас. Те, як ви будете себе поводити з людьми, так вони будуть поводити з вами. Цей день, коли вам навіть будуть прощатися будь-які помилки, тому не бійтеся робити помилок, на помилках навчаємось. Також представники знаку Терези 17 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для скорпіонів гарний день для спортсменів, для військових, гарний день, коли ви приборкуєте свої внутрішні сили, зможете їх спрямовувати в будь-яке потрібне русло. Також ви в цей день можете зробити якусь перемогу, тому якщо ви знаходитесь напередку, у вас є можливість виграти та розбити ворогів всіх своїх вщент. Також представники знаку Скорпіон у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців. Що ж, незважаючи на такий страшний образ, він каже про те, що до вас приходить кармічний суддя Сатурн. І він каже про те, що цей понеділок гарний день для будь-яких змін, і ви можете піти до перукаря, хоча зараз не дуже гарний місяць для цього, але все залежить, чи бажаєте ви, щоб ваше волосся швидко росло, чи довго росло. Ну, а також це гарний день для ремонтів, а також для магічних операцій, тому якщо ви за своєю природою маг, чаклун, сьогодні можете використовувати цей понеділок з користю. Для козирогів непоганий день для поїздок, непоганий день для досвіду, для отримання нового досвіду. От подивіться, колісниця, і Азіріс їде в цій колісниці, і коні – це ваші почуття, які ви дуже гарно контролюєте, і ви можете зробити багато чого, якщо у вас є власне авто і вам треба кудись їхати, дорога буде чистою. Це також гарний день для навчання, тому, можливо, треба взяти до руки якусь книжку, яку ви вже давно хотіли почитати. Також представники знаку Козиріг у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Водолії. Трошки неврівноважений день. Ваші почуття знаходяться у бентезі, можливо. Вам не вистачає внутрішньої гармонії, балансу. Зробити, налагодити цей баланс ви можете деякими шляхами. Музика, гарні фільми чи просто заняття сексом, не задумуючись над тим, що відбувається у теперішньому часі. Якщо ви чуєте погані новини, хай вони вас сильно не дратують.
Тримайте свої почуття під контролем, і тоді все буде гаразд. Також представники знаку Водолій 17 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для риб день дає ясність. Сьогодні вас дуже важко надурити, бо у вас гарно працює інтуїція. В цей день ви також можете побачити, точніше ночі, коли будете спати, побачити якісь пророцькі сни. І це день, коли ви можете чітко, ясно бачити свій шлях. Також представники знаку Риби 17 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для овнів непоганий день. Вам випав ваш управитель Марс, причому в гарній позиції. Він каже про те, що ви захищені в цей понеділок від того, що називають несподіваними випадковостями. Ви гарно контролюєте своїх внутрішніх демонів, не даєте їм якось розвинутися. І окрім цього, це гарний день для ризикованих людей, бо в цей день ви захищені від фатальних помилок. Для тільців цей понеділок, подивіться, хто випав, Шива Бунбалінатх. Він каже про те, що понеділок – це гарний день для завершення якихось справ, для руйнування відносин. Одначе це поганий день для якихось нових справ. Цей день пов'язаний з інтуїцією, звертайте на неї увагу, і Шива вам каже: медитуйте. Не думайте про те, що відбувається навкруги, намагайтеся жити повноцінною духовною життям, повноцінним духовним життям і розвивати свої надмірні якості, ті, якщо ви хочете знати про них, це яснобачення, ясночуння, тобто тонкі ваші різні тела треба розвивати. Не зупиняйтеся на досягненому, думайте про вічне. Про близнюків можу сказати те, що у цей понеділок ініціатива в ваших руках. Ви можете багато чого зробити, кілька справ одночасно, і вам слід брати ініціативу у власні руки. Ви знаходитесь під покровом ось такого янгола, і він надає вам можливості. Це день можливостей, а також близнюки у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для раків поганий день для зустрічей, поганий день для передачі інформації, поганий ґрунт для розвитку будь-яких справ. Місяць спадає, от що каже ця карта, по-перше. По-друге, це день дезінформації, коли вам треба поменше дивитися телевізор та різні там свої YouTube-канали. Навпаки, слід відпочити від потоків своїх думок. Це також поганий день для жінок. Жінки можуть відчувати головний біль чи розпочатися у них можуть місячні. Для левів поганий день для починань. Подивіться, маг перегорнуто. Поганий день для чоловіків, поганий день для будь-якої творчості, бо в цей день творчий процес може гальмуватися. Окрім цього, вам не слід проявляти свій егоїзм, навпаки, дослухайтеся до того, що вам кажуть оточуючі, і не робіть все вперто, як ви звикли. І нарешті діви. Цей день пов'язаний з малими результатами, вони обов'язково будуть. Можливо, це будуть погані результати, але це день залежить все від вас. Якщо ви сіяли добре світле, то таке можете і зібрати собі в свою шухлядку. І в будь-якому разі, якщо ви навіть йдете на дно, у вас є можливість відштовхнутися і поплисти вверх до повітря. Ви свої проблеми самі собі створюєте і розгрісти їх можете теж ви самі. Також представники знаку Діва 17 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Тепер давайте подивимось на добу, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. В цілому тут спрацьовує говірка «Хто рано встає, тому Бог дає». З самого світанку і до 13 години дня дуже гарний, гарний час, ви можете вирішити багато питань. Потім всередині дня треба зробити собі маленьку сієсту, до 15 години нічого не робити, починаючи з 15 і до 20 години непогані також часи, коли ви можете вирівняти ситуацію і знайти вихід зі складної якоїсь ситуації, побачити все ясно. Що стосується ночі, після закату сонця треба трошки помолитися, помедитирувати, можна щось ініціативно зробити до 23 години, а вже опівночі краще лягати спати, щоб вам наснилися гарні сни і ви не наражалися на енергію темного сонця. І хай все найкраще, що сказали ці герметичні аркани Таро, які довго чекали на ці ефіри. Хай все найкраще збувається якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця. Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Це не для мене, це для алгоритмів Ютуба, щоб вони давали більшу кількість глядачів, більшу кількість лайків, вподобайків і таке інше. Всім вам бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний всюдисущий Господь Батюшка Бог.